Шведський король Карл дванадцятий та український гетьман Іван Мазепа уклали шведсько-український договір. Це сталося двадцять дев'ятого-тридцятого жовтня тисяча сімсот восьмого року у гірках поблизу Новгород-Сіверського. Угода передбачала військово-політичний союз проти московського царя Петра Першого та незалежність України. Дії Мазепи московська влада оцінювала як зраду.
Основною причиною переходу гетьмана України Івана Мазепи на бік шведського короля Карла дванадцятого була централізаторська політика московського царя Петра Першого, наступ на козацькі права і вольності, обмеження прав української адміністрації, податковий та економічний тиск на Гетьманщину, намір ліквідувати полковий устрій в Україні і реорганізувати козацьке військо в регулярне, безжальне винищення московською владою матеріальних та людських ресурсів України.
Одразу ж після укладання договору союзне військо взяло участь у бойових діях на історичній Полтавщині в районі Ромни, Гадяч, Зіньків, Опішні.